Всім привіт! Щиро дякую, мені дуже приємно, мої хороші. Зараз подивитесь, як виглядають огірочки після обробки. Ну, ось так вони зараз виглядають після обробки. Так, відваром лушпиня цибулі. Ось так вони зараз виглядають. Ось так. І зараз потягну я вас за собою, знаєте куди? На городину. Подивимось, як там дині. Я вже була, дивилася. Побачите ще ви. І треба мені буде обов'язково е, пролити розчином з фітохелпу. Я вам говорила, так, що обробка повинна бути обов'язково ще. Ну, подивитися. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, сонечко не віддам. Бережемо себе. Я молюся. І будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі, далі буде.